І так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Наступна посилочка з Китаю, Aliexpress. Замовляв вже приблизно більше місяця назад. От тільки забрав. Значить, це у нас оцінили в десять доларів. І написали, що це є, угадайте що. Ну, ви вже знаєте, я поки догадуюсь. От сімнадцять сімдесят сім Wireless Socket One Pieces написали. Але що це може бути, я, до речі, не знаю. Давайте відкриємо і подивимось. В принципі, догадуюсь, але якщо це воно, це дуже і дуже хорошо. Так, вже бачу коробку. Так, трошки розріжемо. Так, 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 ось така коробка. Вже відкрита, як ви догадались з назви, це є G S M реле, чи як його ще називають, вимикач дистанційний. Так, ось так ось виглядає. Тут такий поролончик, силікогель. Також в комплекті є ось така а, книжечка з інструкцією на англійській мові. Так, от тільки на англійській мові, як налаштовувати і так далі. Так, давайте подивимось. Значить, це вже йде на нашу вилочку європейську. І тут вхід може бути під любу вилку. А, так, вверху у нас присутній слот, куди вставляється сім-карта. Тут також намальовано сім. Є дві кнопки, S V, кнопка Set. Так, а, ну, легонько так нажимається. Два індикатори, також намальована антенка, не знаю, чи підсвічується, чи ні. Зараз ми попробуємо це все діло увімкнути. Е, я тут ну, знайшов свою ем те ес-карточку. Зараз попробую вставити. Ну, на малюнку написано, що так воно вставляється. Давайте попробуємо її туди впихнути. Так, щось не можу я вставити. Дуже важко. А, о, все.
Так, ось. Вставив сім-карту, більше вона туди не залазить, тільки отак. Зараз перевіримо, чи працює. Так, ось я дістав е, переноску, зараз увімкнемо. Давайте. Так, увімкнули і бачимо незблимий індикатор. Так, ось він. Блимає індикатор, що означає, не знаю, напевно, що йде пошук сигналу. Ну, треба, звичайно, дивитися інструкцію. Так, давайте я трошки вивчу інструкцію і далі подивимось. Поки що пауза. Так, ну що ж, я трошечки розібрався, як працює дан, дане G S M реле. Я буду його так називати. Значить, коли ви встановили сім-карту, ну, я одразу ж поставив ем те ес, тут в мене ем те ес трошки зв'язок поганий. Поставив Київстар. Коли є зв'язок, от мигає індикатор, тут, де написано сік, сигнал. Вот. І вже, в принципі, реле готове до роботи. Е, якщо, наприклад, номер відомо тільки вам, ви можете зателефонувати. От зараз я наберу, от підписав G S M реле. Наберу зараз сюди, на нього. Так, ось іде визов. Оп, пішов визов, і у мене зразу збилося, скинулося, скинувся визов і спрацювало реле. Загорівся індикатор ес те а, який означає, що все, нагрузка вже працює. Можемо перевірити. Я зараз встановлю такий простенький блок живлення. Ось бачимо, горить індикатор, що працює реле. Так. І так же само знову даю визов. І дивимось, що буде відбуватись. Так, знову спрацювало реле. Цього разу воно вимкнулося і бачимо, розетка перестала працювати. Також можна вручну натиснути на клавішу ес ве, воно вімкнеться, чи ще раз натиснемо, вимкнеться. Тобто вже безпосередньо тут. Для чого це може бути корисно? Наприклад, якщо е, якусь річ е, вам потрібно увімкнути у себе вдома. До речі, дана розетка витримує навантаження до двох тисяч ватт, заявлено.
Так що можна увімкнути, наприклад, якийсь обігрівач навіть, чи щось, що вам потрібно. І дистанційно, вже де б ви не знаходились, головне, щоб був зв'язок, зателефонувати на це G S M реле, і воно ввімкнеться, коли вам потрібно, і також вимкнеться, коли вам буде потрібно. Дуже хороша штука. Також тут можна налаштовувати, там відправляти ес ем ес, сюди можна з певним текстом. В інструкції це все зазначено, встановлювати пароль, але одразу ж з коробки, тобто працює в такому режимі, що можна просто давати визов і включати, і вимикати, і в принципі все дуже легко і просто. Кому буде потрібна така штука, ссылка, як завжди, під відео. Коштувало воно мені приблизно двадцять сім доларів, здається, щось таке на Aliexpress. Все прийшло якісно, в коробці все, в принципі, непогано працює, перевірено. І давайте ще раз для кінця наберемо. От G S M реле у мене отут підписано. Так, телефоную, іде визов. Так, ось спрацювало. Все, ваш прибор вимкнувся, там можна будь-що е, підключити дану розетку потужністю до двох тисяч ватт, два кіловати. Ось такий був е, огляд G S M реле <clears throat> дистанційного такого керування. І всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!